Добрий вечір. Ви от до мене звернулися як до журналіста. Сказали, що у вас є така досить цікава інформація. Ви хотіли б з нею подивитися і зі мною, і з глядачами, які будуть дивитися це відео. Але м -м, спочатку могли б ви про себе трошки розказати, щоб глядачі трошки з вами познайомилися. Шановні телеглядачі, шановні українці, декілька слів про себе. Народився в місті Дніпропетровську, школа, армія, металургійний інститут, працював в Алчевську, в Луганській області на металургійному комбінаті, маю звання заслужений металург України, Ордени, медалі, звання різні і так далі. так далі. Всі рахували мене табори інженером. В політиці більш 30 років. Саме головне, про що я хотів би вам сказати. Це те, що я з дитинства володію даром передбачення подій, тобто бачу подій далеко наперед. З роками це підсилилось Приводжу один приклад. Мені відомо, що буде діятись останні 10 років наперед. Наприклад, візьмемо Японію. Менше ніж через 10 років. Японія піде під воду. Цілком з людьми, з усім. Можна задати питання, а як... чому ж така кара Бога цьому народові Завіщо? Угу. Казалось би працьовитий народ. Екологію виконують у себе, ні димка над заводами і так, ну, так, так. далі. Але виявляється, запрудили всю земну кулю автомобілями. Шість серйозних компаній, які випускають автомобілі. від них дуже вредний. Mm -hmm. Всім це відомо. От за це така кара. Можна задати питання, а чи можна цього уникнути? Не піти під воду? Mm -hmm. Так, можна. Якщо прем'єр-міністр Японії через послугу зустрінеться зі мною, я йому розкажу по пунктах 1, 2, 3, 5. Mm -hmm. Що треба зробити, щоб під воду не йти і спасти народ, але ж ви розумієте, що якби ну м, пересічній людині такі е, ваші слова вони можуть здатися дивними. Дивні. Просто м, ну це нормальна реакція, нормальна людина, яка не бачить так, якихось там таких так. подій в майбутньому. Е, але якби ну, це досить така цікава інформація, і я думаю, що все може бути і якби. Кожної людини свій дар, можливо, в когось, в тому числі у вас якийсь дар є м, передбачення подій. А ну, щодо Японії я зрозумів, а ви казали щось щодо України, у вас є така якась ага. інформація, яку ви бачите ну, наперед. Зрозуміло. Значить, на сьогоднішній день прийшов час передачі влади від людей, які мають негативну енергетику і які ніколи робили добра людям і тільки зло. Uh -huh. До людей з позитивною енергетикою, які будуть робити для людей добро. Uh -huh. Як їх узнати? Це я вмію робити, перевіряти. А яке ж нутро у людини, негативна uh -huh. енергетика чи позитивна? За годину я можу перевірити тисячі людей, тобто проблеми нема. Uh -huh. Завдання головне привести цих людей до влади. Uh -huh. Але ті, що сидять, зараз, цього не хочуть. Угу. Вони усім учепились зубами, зубами, руками і ногами, щоб там сидіти. Угу. Є такий спосіб, я його знаю. Як привести цих людей до влади, дуже швидко. Е, ключ проблеми і вирішення проблеми в тому, що Порошенко, Петро Олексійович, будучи міністром закордонних справ, був ну, непоганим, скажімо, міністром. Президент він ніякий, кажу відкрито, ніякий. Mm -hmm. Абсолютно, і він повинен негайно, така воля Бога, піти від влади. Тобто передати влади мирно, мирно. І іншому і людині, як це робив Єльцин, передаючи її Путіну. Mm -hmm. На жаль, тільки ж не вибрав кращу людину, ніж Путін. Ну в Росії свій шлях, так, да? а, шлях. а в Україні да. він має бути це трошки. можна зробити дуже швидко. І треба зробити. Наприклад, а Петро Олексійович каже, а я не хочу йти від влади. І угу. за ним стоять такі кола, які цього теж не хочуть, угу. в Америці чи в Росії, чи ще ну, де, так. тоді встає питання так, це не моя воля. Я виконую волю Бога на землі. Значить, це воля Бога. Угу. А той, хто йде проти волі Бога, Бог карає смертю. Угу. Мені відомо також, що якщо нічого не мінять, у Порошенка по навантаженню на організм, то він помре через 2,5 місяці від зупинки серця. Це, це абсолютно точно. Це от зараз ми у квітні записуємо відео, тобто, так. тобто ви кажете, що так. через 2,5 місяці, якщо так. ця людина президент України не, не піде е, да, від, влади. від влади, то він <кхех> закінчить так. дуже погано, дивіться. Да? Значить, Скажу, я не піду. Значить, угу. він йде проти волі Бога, значить він помре ще швидше, через угу. тиждень-два, і буде на байковому кладовищі. Угу. Якщо він цього хоче його жінка і діти, хай йде на кладовищі, угу. хто проти. Але це не моя воля. Підкреслю це воля Бога. Угу. Тобто він повинен піти і негайно передати владу. Зрозуміло. Питання ми далі потім розкажемо, як це повинно бути зроблено, хто повинен угу. бути. І Моя програма по будівництву України квітучої держави за півроку і не просто квітучої, mm -hmm. а держави зразкової для всіх держав mm -hmm. світу. Зрозуміло. От, коротко, так. Ну, да, дякую вам за це коротеньке інтерв'ю. Тому будемо сподіватися, дякую що слухача так, будемо сподіватися, що ну хтось з оточення президента або, можливо, навіть сам. Прореагує якось на це відео, да можливо з його сім'ї, тому що це досить така серйозна будемо. заява. Ну будемо подивимося, як воно буде да. і будемо е, з вами записувати ще інші інтерв'ю, тому що ця інформація звичайно дуже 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 цікава. Добре, дякую вам дуже.